У Дубовецькій громаді українська та польська сторони підписали угоду про партнерство та співпрацю. Зустріч розпочалася в селі Тустань. Там учасники спільною молитвою вшанували пам'ять загиблих воїнів. Після цього обговорили ключові напрямки майбутньої співпраці. Документ підписали голова Дубовецької громади та староста Тарнобжеського повіту Павел Бартошик. Павло Андрусяк розповідає, для української сторони особливо важливо розвивати дендрологічний парк у селі Маріампіль як частину культурної спадщини регіону.
Ми є невелика достатньо громада, і для нас розвиток Маріамполя – це є культурно-духовний розвиток в першу чергу. Маріампіль має прекрасну, серйозну дуже історію. Він має історію, яка належить до спільної історії як української, так і польської. Крім того, станом на сьогоднішній день у Маріамполі розміщений єдиний в Україні біблійний сад, а також найстаріший дендрологічний парк в Івано-Франківській області. Ми говоримо про розвиток туристичний, але без приведення до належного вигляду, в першу чергу, в даному випадку цей проект буде стосуватися саме розвитку дендрологічного парку. Без реалізації цього проекту говорити про повноцінний розвиток Маріамполя, ну, мабуть, складно. Ми розуміємо, що в час війни витрачати бюджетні кошти, ну, мабуть, було би не зовсім правильно на такого роду проекти. Але є сьогодні європейський проект «Інтеррег». Він передбачає залучення коштів Європейського Союзу, але в першу чергу через співпрацю українських і польських громад.
Голова Тарнобжеського повіту Павел Бартошик переконаний, підписаний договір стане основою для майбутніх спільних інвестицій і проєктів.
Nawiązać współpracę z Waszą gromadą pod kątem współpracy w ramach projektów Interreg.
Розпочинаємо співпрацю за програмою «Інтеррег». Вона полягає у тому, щоб розробити умови, які дають можливості знайти спільні інвестиції і розвивати обидві громади.
Interreg to takie projekty polsko-ukraińskie wspólne, gdzie możemy wspólnie
Партнерство реалізується в рамках міжнародного проєкту «Інтеррег Європ» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки.